Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер 329, і завдання у нас наступне. Обчисли зручним способом, і нам дано 6 завдань, які треба обчислити. І так, давайте перейдемо до розгляду першого завдання. І так, потрібно 25 помножити на 17 і помножити на 4. Ну, тут легко побачити, що 25 помножити на 4 буде 100, і тоді легко буде помножити на 17. Тобто пишемо порядок дій: 25 помножити на 4, помножити на 17, і це дорівнює 25 на 4 – 100, помножено на 17, тобто пишемо 17, дописуємо 2 нулі в кінці, отримуємо 1700. Давайте тепер розглянемо друге завдання, другу вправу. І так, треба 5 помножити на 137 і помножити на 20. Ну, тут також бачимо, що 5 на 20 – 100, 100 легко множити на 137. Так, порядок дій такий. 5 помножити на 20, помножити на 137 дорівнює 5 на 20 – 100, помножити на 137. Це означає, що до 137 треба справа дописати 2 нулі, і ми отримаємо 13 700. Третя вправа. 6 треба помножити на 5 і помножити на 39. Ну, як це зробити краще? Треба розписати 6 як 3 помножити на 2, потім 2 помножити на 5 буде 10, і далі будемо дивитись, як можна спрощувати ще. Ну, давайте запишемо таким чином. 6 це 3 помножити на 2, помножити на 5 і помножити на 39. Так. Ну, це означає, можемо тепер згрупувати дії таким чином, що тут 2 помножити на 5, а тут буде 3 помножити на 39.
Так, що ми отримаємо? <clears throat> Ми отримаємо 2 на 5 – це 10, а 3 на 39 ми можемо записати, ну, таким чином, що 39 представити як 40 мінус 1. Так? Тобто, це ми цю скобку відкрили. 3 помножити на, а тут 40 мінус 1. Це є 39. Так? Це буде, давайте тепер подивимось, як можемо записати вираз у дужках. Це все одно, що 10 помножити, а тут 3 помножити на 40, знак мінус, ну, відкриємо дужки, мінус, мінус 3. Так. 3 на 40 – 120, так і запишемо тут 10 помножити, а тут 120 мінус 3. Дорівнює. Зробимо в дужках дію віднімання. Це буде 10 помножено, а 120 мінус 3 – це 117. А 10 помножено на 117 – це все одно, що 117 пишемо і один нулик справа додаємо. Отримаємо 1170. Добре, давайте перейдемо до розгляду четвертого завдання. 500 треба помножити на 19, а потім ще помножити на 2. Ну, тут ми бачимо, що 500 краще спочатку помножити на 2 і отримати 1000, а далі легко вже домножити на 19. Тобто тут пишемо 500 помножено на 2, тут помножене на 19. Це дорівнює 1000 помножити на 19. Це все одно, що пишемо 19 і дописуємо 3 нулі. Це буде 19 тисяч.
П'яте завдання. 8 треба помножити на 115, а потім на 125. Ну, зрозуміло, що ми легко побачити, що якщо 8 помножити на 125, ми отримуємо 1000, а 1000 на 115 ми вже легко перемножимо. Тобто послідовність така: 8 треба помножити на 125, а потім на 115. 8 на 125 це буде 1000. І залишається 115. Тобто відповідь буде, тут пишемо 115 і додаємо справа 3 нулі. Не додаємо, а дописуємо, мається на увазі. Шосте завдання. 80 помножити на 113 і помножити на 5. Ну, тут треба виділити 10, щоб краще було. Давайте перший крок такий зробимо. Буде 80, це буде 8 на 10. 8 помножити на 10, помножити на 113 і помножити на 5. Так, тепер ми можемо згрупувати члени таким чином, що 8 множимо на 5, а потім на 10 і на 113. Чому? Бо у нас 8 на 5 – 40. 40 дуже легко множиться на 10. А потім будемо дивитись далі, як можна спрощувати наші дії. І так, пишемо послідовність дій: 8 на 5 помножено на 10 і помножено на 113. Це дорівнює 8 на 5 – 40, помножено на 10, помножено на 113. Дорівнює. І так, 40 на 10 це буде 400, і тут 113. І так, давайте тепер подивимось, як можна краще тут зробити. Ну, ми знаємо, що дуже зручно працювати з десятками, сотнями, тисячами. То давайте запишемо ну, нашу Число 400 як 2 помножено на 2 помножити на 100. Так? Тобто пишемо 2 помножено на 2 помножено на 100, це наше 400, помножено на 113. Так? Далі, тобто ми вже ну, 100 поки не розглядаємо, а тут 2, 2 і 113. Ну, давайте помножимо 2 на 113. Тобто маємо 2 помножити, а тут 2 помножити на 113 і наші 100. Так, що ми бачимо? Ми бачимо, що 2 на 113 це 113 плюс 113, тобто це буде 226. Так, тобто маємо 2 помножено на 226 помножено на 100. Зробимо множення 2 на 26. Ну, як це зробити? Можна записати тут 225 плюс 1, тобто 2 на 225 це 500. І тут 2 плюс 1 це буде плюс 2, тобто буде 502. 452, перепрошую, 225 помножене на 2 буде не 500, а буде 450 і 2, 452. Так? Тоді пишемо тут 452 помножити на 100. Тобто записуємо тут відповідь 452 і 2 нулі додаємо, додаємо, дописуємо з правої сторони, тобто отримуємо відповідь 45 200. Таким чином, вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.